Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Що ж, завершиться дві тисячі двадцять третій рік. І ми в цьому році завершуємо наше відео. І ось це завершальне відео якраз присвячено спеціальному випуску наших справ з третього по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року вже. Час київський. Спочатку розглянемо аграрний гороскоп. Саме на цей період з третього по сьоме січня. Перший період – це два дні, середа та четвер, третє та четверте січня буде місяць в знаці Терези. Це спадаючий місяць, це завершується вже третя та починається четверта фаза. Е, причому четверта у нас випадає, тому що якраз цей день буде переходити місяць із третьої в четверту фазу. О п'ятій тридцять плюс-мінус дванадцять годин, ось і у нас майже весь день випадає з наших важливих робіт, зв'язаних з посівами та з посадками. А що ж ми можемо посіяти? Третього з шостої години ранку до вісімнадцятої вечора, тому що далі у нас буде забирати енергію четвертого, перехід з третьої в четвертої фази. Ось трохи з четвертого січня буде енергії забрано. То ми можемо до шостої години ранку до вісімнадцятої сіяти насіння моркви, буряку в теплицях, кореневу селеру теж насіння сіяти, для розсади можна. Оце такі у нас справи. І там, де дуже холодно, можна підзимові посіви зробити моркви та буряку. Далі, четвертого після вісімнадцятої години темно, я думаю, що мало хто буде це робити. З розсадою працюємо точно так же. третього з шостої години до вісімнадцятої вечора і четвертого після вісімнадцятої. Нагадую, це знак Терези, знак стихії повітря, тому не поливаємо під час роботи з розсадою. Пікірування, перевалку, пересадку зробили у вологий ґрунт, а вже ввечері п'ятого польєте. Квіти та кімнатні рослини, захист від шкідників та хвороб актуальний, не забувайте. Поливи та підживлення не проводимо, тому що це час дихання рослин. В саду можемо при гарній погоді обрізати садові рослини. Зелені операції можемо проводити на будь-яких рослинах, збирати врожай там, де можна збирати. Заготівлі будь-які, не тільки рослинництво, тваринництво, птахівництво, робимо різні заготівлі. Не квасимо капусту в ці дні третього, четвертого, але можемо робити настоянки та збирати лікарські рослини там, де є можливість, це теплі країни. Риболовлю не плануємо на цей час, для кімнатних овочів, актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Окремий день у нас п'ятий, тут перехід місяця із знаку Терези в Скорпіон.
о чотирнадцятій тридцять дев'ять. Тому після шістнадцятої години тридцяти хвилин п'ятого можна вже сіяти насіння редису, дайкону в теплицях, зелені культури теж можна трохи посіяти. І можна посадити в теплицях на півдні та в теплих країнах. В теплицях висаджуються ранні сорти картоплі. І можна в будинку, в будь-якому будинку пророщувати насіння для мікрозелені. Це у нас п'яте. Також п'ятого працюємо з розсадою після шістнадцятої години. Для квітів та кімнатних рослин акти-, вже будуть активні агроприйоми з поливами після п'ятнадцятої години. Поливи та підживлення для всіх рослин після п'ятнадцятої вже буде добре. В саду можна проводити обрізку до десятої години і зелені операції на будь-яких рослинах теж до десятої. Далі стихія води працює, тому можуть інфікуватися рослини. Тому до десяти це, цю роботу зробили, після десяти відпочинок. Не плануємо п'ятого збір врожаю, заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини, а от риболовлю можна запланувати. Після п'ятнадцятої години можна кімнатні овочі поливати та підживлювати. Залишається два дні, шосте та сьоме, це знак Скорпіон, спадаючий місяць. І причому сьомого ми можемо до двадцятої години вечора робити будь-які справи, зв'язані з посівами та з розсадою і посадкою рослин. Отож, що ми можемо, що ми можемо тут робити шостого та сьомого? Можемо сіяти насіння редису дайкону, зелених культур, висаджувати картопельку в теплицях, пророщувати насіння для мікрозелені. шостого працюємо всю добу з розсадою, а сьомого до двадцятої години вечора. Для кімнатних рослин та квітів, це в нас не тільки квіти, це і розсадні квіти, і кімнатні квіти, в нас кімнатні рослини дуже багато цитрусових живе, то тут обов'язково треба проводити підживлення і поливи. Поливи і підживлення. Зараз я розкажу, що сьомого числа треба знати, а треба знати про поливи та підживлення наступне. Поливати можна до двадцять третьої години вечора, а підживлювати до вісімнадцятої. Наступний знак – знак стихії вогню. В саду проводимо для саду, для посадки в саду стратифікацію насіння. А ось дивіться, що не можна робити шостого та сьомого. Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту і не готуємо настоянки. Не можна збирати лікарські рослини, але можна організувати риболовлю. І для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. Знову ж таки, поливи та підживлення по цьому графіку. Поливаємо до двадцять третьої години вечора, підживлення до вісімнадцятої години вечора.
Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з третього по сьоме січня двадцять четвертого року. В першу чергу ми завжди з вами розглядаємо енергії, для того, щоб зрозуміти, можна розпочинати нові справи, нові проекти чи купувати дорогі речі. На жаль, це спадаючий місяць, це вже кінець третьої, четверта фаза, місяць помирає, старий місяць, готується до народження новий місяць. І в цей час дуже складний такий період, буде якраз весь цей період, напруга Меркурій буде в квадраті з Нептуном. А що це може бути? Нептун – це мутні води, а в мутній воді можна заховати будь-що. І ви можете купити щось дорогоцінне, а прийти додому і зрозуміти, що ви купили зовсім не те, що хотіли. І вам підсунули, обманули щось інше, поклали або пообіцяли. Тут все на обмані, тому будьте дуже-дуже уважні. В телефоні шахраї дуже, і не тільки в телефонах, шахраї активізуються. Оце такий період. Отож, будьте уважні, ми на цей час не плануємо ніяких справ. Це вже місяць помирає, енергії ноль майже, і не купуємо дорогі речі на цей період. А тепер йдемо в будинок. третього та четвертого, груба камін в Терезах, тут все повинно бути нормально. Будьте уважні, можна планувати стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся, але органікою на третє. Четверте не плануємо, тому що в нас перехід місяця з третьої у четверту фазу. Мити волосся можна два дні. Сауну не плануємо, зараз будемо говорити про здоров'я, там під ударом нервова система, не можна в цей час йти в сауну. Догляд за шкірою. Маски не працюють, але очищення шкіри ми проводимо, оцей у нас такий на спадаючому місяці весь період якраз кожен день. Очищення організму не плануємо, рукоділля у Терезах дуже гарні роботи виходять. Для тіста трошечки більше рідини, прання прибирання буде добре, але не таке якісне, як пізніше. Ремонтні роботи та провітрювання речей можна запланувати і зробити теж буде все добре. П'ятого у нас окремий такий день, тому що тут багато, бачите, переходний, перехідний період. Місяць буде переходити із знаку Терези в Скорпіон чотирнадцята тридцять дев'ять. Пам'ятаємо, що знак стихії води накладає таку от енергію води, і дрова дуже погано горять, і можуть бути, може бути дим, будьте уважні. Ось що можна знати про наше волосся, нігті. До тринадцятої години дня, у нас, бачите, місяць без курсу з тринадцятої сорок один, тому до тринадцятої години дня можна планувати і стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся. І можна фарбувати, до речі, органіка, і мити волосся до тринадцятої. А далі у нас такий період, коли вже місяць входить в Скорпіон. А це дуже поганий, поганий час і для стрижки волосся, і нігті, і Миття волосся теж не добре для наших, нашого волосся і для нашої голови. Отож ми ці всі роботи робимо, бачите, в цей час і миємо волосся до тринадцятої, а вже ми зараз розглянемо, коли ми вже нічого не будемо робити, але ж після тринадцятої теж, теж це не робимо. Сауна. Не плануємо. Догляд за шкірою. Маски після п'ятнадцятої години дня. Очищення шкіри продовжується, очищення організму не плануємо, рукоділля. До чотирнадцятої години треба ці всі творчі роботи зробити. Тісто вже пливе, працює скорпіон. Прання прибирання. От після п'ятнадцятої години шикарно. Тому можна це робити, якраз запланувати п'ятниця, потім і субота у нас будуть гарні дні. Але ремонтні роботи та провітрення речей не плануємо. Шосте, сьоме, скорпіон. В будинку може бути дим, тому що дим буде давитися вода вся і дим буде повертатися в будинок. Потрошечки розпалюйте, будь ласка. Шостого і сьомого не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, фарбувати волосся та не можна мити волосся. Не плануємо сауну, але маски працюють дуже добре. Очищення шкіри продовжується. Шостого очищення організму не проводимо, а от сьомого екадаші. Рукоділля не плануємо, тісто пливе, неможливо з ним працювати. Тому ми в цей час пропускаємо роботу з тістом і не готуємо з ним нічого, або завчасно заготовлене щось. Прання та прибирання от якісне якраз буде шостого та сьомого. Ремонтні роботи та провітряння речей не плануємо, якість буде ніяка, це м'яко кажучи. А тепер поговоримо про здоров'я, це дуже важливо. Отож, третього, четвертого та п'ятого будуть працювати енергії місяця в знаці Терези. В цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Як бачите, під ударом нервова система і ніяких тут саун не повинно бути. В першу чергу скажемо про те, що не можна проводити. В цей день, в ці дні, третє, четверте та п'яте, не плануйте і не проводьте урологічні операції, тобто на тих органах, які ми зараз назвали. Але це спадаючий місяць, і успішними будуть операції в області голови. Гарний час для видалення зубів, для протезування, для лікування можна планувати похід в стоматологічну клініку. І зайнятися треба зубами.
І дуже е, добрий час для лікування вух. Будь ласка, будьте уважні до своїх ніг і тазу. Треба їх тримати в теплі, в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Тепер, знову ж таки, п'яте в нас будуть працювати дві енергії, п'яте, шосте та сьоме будуть працювати енергії скорпіону. А в цей час вразливі такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Тримайте, будь ласка, в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Якщо в цей час застудити, дуже довго будете хворіти, тому бережіться. Що ж, не можна в цей час проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. Це що не можна робити і планувати в цей час. До речі, в цей час загострюються хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки та запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Можна в цей час лікувати, видаляти зуби, протезуванням зубів займатися, можна видаляти гланди, аденоїди і лікувати ще й гайморит та дихальні шляхи. І все буде добре.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.